В Україні розпочалася патріотична лихоманка. Найхоробріші навіть прикрашають тіло революційними татуюваннями. Домогосподарки прикрашають свої кухні в жовто-блакитний колір. В офісах та інших місцях роботи українці також намагаються створити патріотичну атмосферу. Будинки, зупинки, автівки милують око жовто-блакитними кольорами. Новомосковські активісти приєдналися до акції. Нещодавно вони завершили новий витвір. Перетворили всім відомий горбатий міст у чудове твориво. Так вони проявляють свою любов до України. Наша журналістка Ангеліна Пересєдова бачила, як завершували патріотичну композицію. Дивіться далі, як це було.
Хвиля за хвилею котиться країною патріотизм. Місто за містом приєднується до різноманітних акцій в підтримку єдності нашої держави. І містечко на Самарі не є виключенням. Майже кожного тижня в місті з'являються нові об'єкти з державною символікою. А почалося все з українського малюнка в одному з дворів міста. Далі до нас надійшла інформація про намальований герб Новомосковська на зупинці поруч з колишнім хлібозаводом. І ось тепер по-справжньому масштабний проект – фарбування так добре відомого горбатого мосту у парку імені Сучкова.
Ми розуміємо, що зараз ті люди, які не мають змоги там знаходитися, допомагати чим можна нашим землякам, ми можемо хоч якось підтримати і підняти патріотичний дух нашого міста. Тому ми вирішили пофарбувати наш заіржавілий і старий місточок в патріотичні синьо-жовті кольори.
Своїми зусиллями хлопці та дівчата знайшли необхідні кошти на фарбу, щітки та все інше. Щоб зібрати необхідну кількість людей, патріотично налаштована молодь Новомосковська дали об'яву в мережі інтернет і досягли успіху.
Ми не боїмося висловлювати свою думку, хоч і містечко маленьке, але про нас вже йде звістка. Ми патріотично налаштована молодь, і ми збираємося більше і більше людей заохочувати до того, щоб приєднуватися до нас.
Багатьом мешканцям міста ідея пофарбувати міст в кольори державного прапору прийшлася до вподоби. Наприклад, Леонід Миколайович ініціативу молоді підтримує. Чоловік в захваті від того, як преобразився міст.
Доволен нашей современной молодежью. Очень доволен то, что они внимательны к людям более старшего поколения, оказывают моральные, материальные услуги. И дай им Бог славная наша Украина, чтобы была единой, целой да невредимой.
Протягом багатьох століть відомі українські письменники і поети, вчені і публіцисти, художники і белетристи закликали любити і шанувати свою батьківщину. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Це рядки з вірша Володимира Сосюри, відомого українського поета. Вони і багато інших в такий скрутний для країни час надихають людей об'єднуватися і творити. Адже дійсно, вибирати можна і друзів, і дружину, вибрати ж не можна тільки батьківщину.